Сьогодні акція приурочена Всесвітньому дню здоров'я. У нас проводиться вона за ініціативи молоді, молоді Черкас. Повністю організація вся лежить на плечах черкаської молоді, їхніх гуртків, так, де патріотичних організацій, спортивних секцій. І основна мета – це привернути увагу до того, що у нас в місті є великий потенціал для розвитку спорту. Наше місто має всі шанси, щоб стати найспортивнішим містом країни. Але, ну, от, мало такої дається альтернативи для молоді, де можна реалізувати себе, знайти себе. Тому ми тут в цей день пропонуємо цю альтернативу. І вважаю, що в основному акцент має робитися на молодь, на шкільну молодь, так і на студентську, тому що закладується світогляд у молодих людей з самого початку, а потім уже важко змінити якісь свої звички вже вставлені. Тому зараз хочемо особливо для молоді цей фестиваль провести.
Цьогоріч черкаська молодь вкотре організувала фестиваль здоров'я. На захід завітали представники місцевих молодіжних організацій та просто активні дівчата й хлопці міста. За словами організаторів дійства, такого роду акції спрямовані на активізацію молоді Черкас. Окрім того, учасники заходу своїм прикладом закликають черкасців дотримуватись здорового способу життя. Загалом захід відбувся у спортивному форматі. Спортсмени з різних видів спорту показали свої вміння. Також публіці продемонстрували, що треба знати при наданні першої допомоги.